Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні у мене вже 17-та доба в інкубаторі Теплуша люкс 72. Тут моя безрозмірна інкубація, я її називаю. Завтра вже буду викладати яйці на килимок. А сьогодні хочу, ну як, хочу в два етапи. Ну, як піде, в общем. Коротше, зараз будемо овоскопіювати. Дивитися, що в нас там робиться, як у нас проходить, чи всі вижили, чи всі дожили. Ну, подивимося. Нагадаю, тут у мене яйця від моїх курочок від десятки, від звичайного стада, а також яйці, які я замовив у свого підписника Марани, Амераукана і... Боже, хто? Віандот. <laughs> Віандот срібний. Ну, все. Починаємо. А, до речі, сьогодні я відкрив ще одну пімпочку. Бачите, вже відкриті всі. Ну, щоб вже циркулював воздух, тому що яйці вже починають добре грітись. І збавив 1 градус 37, ну як 0,1, 37,7, тому що вже на датчику на яйці вже було 38,2. Ну, це буквально збавив. От бачите, це на 1 градус більше показує, тобто зараз там 38 на яйці. Це добра температура. Головне не перегріти. Перегріти гірше, ніж не догріти. Так, і все, і що? І пішли. Так, ну що, поїхали. Заодно нам треба провітрити яйця, і якраз у нас буде час, щоб провести овоскопіювання. Обов'язково вимикайте інкубатор. Так. От таке вже яйце, це вже готується до вилупу. Подивіться, яка добра воздушна камера. Це вже скоро вже буде дзьобик на воздушну камеру йти. Тут рухається. А, ні, рухається, дивіться, рухається. Ну ладно. Щось я думав, що вже не альо. Знову поконачу знак питання.
Ой, марани, оце взагалі я боюсь так. Нічого в них не видно. Не видно. І це добре, що нічого не видно. Так, маранів я навіть не буду дивитися. <laughs> Що їх дивитись? Так, тут у нас є. Тут у нас все чудово. Рухається початочку. Рухається. Тут щось багато. Ще. А, ні, рухається, дивіться, боже, як рухається. Я вже думав, все. Щось, до речі, цього яйця я ще з прошлої інкубації. Вони щось трошки пізніше лупляться. Так, тут щось там є. Щось там є, і слава Богу. Ну, тут така камера чудова. Ой, і рухається. Бачу. Лапкою рухається, бачите? Маненечка маленька, маненечка. Так, ні, все-таки маранів трошки давайте позаглядаємо. О, яка воздушна камера чудова. Давайте хоч воздушні камери подивимося. Якщо воздушна камера добра, то значить там. Ой, і тут дивіться, яка гарна. Там, може, дасть Бог, щастя буде. Так, і тут хороша. Так, ой, мені це вже подобається. Мені це вже починає подобатись. Тут гарна воздушна камера. Ну. Ой, дай Бог, щоб тепер вони добре вилупились. Марани дуже погано лупляться, шкарлупа в них дуже тверда. Тому це теж той ще квест. Я хочу сказати, що я задоволений яйцем, купленим в свого підписника. Хоча там трошки і був розстроївся після першого овоскопіювання. Потім і він розстроївся через те, що я розстроївся. І так якось, ну, не дуже таке позитивне відео. Чесно кажучи, я не хотів, щоб так було. Ну, це я така людина, я трошки розстроївся і все, і пішло. Треба було ті яйці маранів залишати на кінець, не просвітлювати їх спочатку. А я ж дуже хотів взнати і спочатку почав їх світити. Ну, це, напевно, все ж таки ні. Що дуже багато. Ну, тут і було у мене питання до нього. Бо треба було їх на кінець лишити і собі не морочити нічого. Так, це у мене теж ніби питання, а ніби і нема питання. Ну, залишаємо.
Ви питаєте в коментарях, чи порадив би я цього продавця. Знаєте, я би порадив. Це воно щось теж якесь таке незрозуміле. Ну, я позначу. Та вже побачив. Я би порадив цього продавця, тому що дуже відповідальна людина. Ви ж самі розумієте, що яйці получаєш, заказують, вони доїхали скоро, а ну як, півтора дні, ну 2 дні, можна сказати. Але дорога, ви самі розумієте, це ж не то, що там з рук в руку, ну це точно ні. Я його і заберу. Маранчик. Ще мінус один. Бачите, я вже не огорчаюся вже. <laughs> Шутка. Ну, вже як буде. Так, ну тут цього. Ну, хай буде. Так, що у нас тут? Кладемо сюди. О, я тут взагалі як добре видно, як рухається. Альонечка, ой. Кладу, кладу тебе. Ну, подивимося, який ще вилуп. Але я там вже декому почав в коментарях відписувати, бо мені кажуть, що ви ж обіцяли після овоскопіювання написати, в кого купляли. Ну, це теж вже ні. Маранчик. Я його і позначав. Так. Я там дав ссылку на OLX людини, якої купляв. Ну. І, до речі, знаю, що вже та людина і позвонила, і замовила <laughs> мій підписник, мого підписника. Тому це дуже добре. Що зараз знайти надійного продавця, в кого є порода і американ, до речі, все добре. В якого можна надійно купити, як мені написали в коментарях, замовив, ну, людина замовила 60 інкубаційних яєць Лівенської сітцевої. Тут теж ніби все добре видно. Лівенської сітцевої 60 штук по кількості. І всі неоплід. Взагалі всі, немає ні одного оплода. Ну, це я вважаю, це взагалі це жах, це шахрайство. І він пише, що почав дзвонити, телефонувати, вже кидає трубку, заблокували, все, що хочеш. Ну, це таке свинство, я такого взагалі не розумію. Ну, це, невже люди нічого не бояться? Ну як так можна? Це... Тому я і кажу, що Нема що. Треба тільки в перевірених. Якщо хтось порекомендував людину, то тільки так і купляти. Тому що можна потеряти багато і грошей, і часу. Гроші — це ви самі розумієте, все шкода ж такий час і шкода своїх надій, які ви покладаєте на цю інкубацію, що все буде добре, а тут нічого. Це хто мені розказував? Хтось мені... А підписник мені, який продавав мені яйця, і розказував недавно, писав, що жіночка там в OLX так само замовила яйці. До речі, породу забув яку. Якась об'ява. Мені, до речі, та об'ява теж попадала, там такий бородатий мужик на цьому, на аватарці. Який... Не пам'ятаю. Ну, у мене пам'ять, розумієте. Замовляла яйці, якусь гарну породу. Почти все було неопліте, вилупилось там щось 3 голошийки. Ну, 3 чи 5, ну, до 5, напевно. Ну, бачите, я не пам'ятаю. І все. Так, це щось дуже світле. А ні, рухається, бачите, ой, бо яйце велике і ще курчатко не доросло. Ну, ще час є. І все. А що це таке? Це? А ні, це віандот. І так само. Зараз шахраїв. Це страшне. Десь вони понабирались. Виставляють об'яви, набирають закази, предоплати. В кращому випадку вони висилають ще замовлення, або беруть предоплату і все пропадають. Недавно в Фейсбуці було, чоловік виставляв дуже багато інкубаторів, щось там наплітав, наплів, що від батьків щось залишилось там, коротше. Понабирав предоплат по 1000 гривень і все. І страниця удалена, і все. І там тепер пишуть, що шукають і проче. Ну, а там їм писали, що не ведіться, це якийсь розвод. Ні, ні, дуже воно це. Так, в мене ще тут що? В мене віандоти. Ой, віандот. Щось пішло не туди. Ну, це життя. І ось. Так, два віандоти. Да, віандот. А я ще й позначав його, щоб не було питань. Бачите, все ж таки. Питання є питання. Так, ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Так, тут у нас все добре. А, це не віандот, а, це в мене там. Угу. Так, о, і велике наше яєчко. Що, експеримент? Експеримент все-таки не запліднений. Я тоді не бачив, дуже темна була шкарлупа, я його не бачив. А, все. Експеримент провалився. Так жалко, боже. Краще б я тобі відправив би кудись до кулінарії, а не цей. А як було б прикольно би Щоб якби вилупилось два курчатка близнюка. Я колись бачив гусенятка двоє, як лупились в інтернеті. Ну, як було би гарно, якби два курчатка вилупились. Ну, а віандоти, до речі, всі добрі. А ну, то крім тих двох. Боже, я вже не пам'ятаю, що тут позалишалось, якщо чесно. Ну, ви самі бачите, все при вас. Без вас нічого не забираю, нічого не. Ну, все по-чесному. Дуже добре запліднені яйці. Ті, які я і придбав, і від моїх курочок. Ну, там зразу трошки позабирав був до 10-го дня. Так, а це вже не віандот. Комарик стихає. Так, ну, яйця ще нормальна температура, ще можна трошки їх помолотити. Ще перепровіряю. Ну і все, і тоді завтра спокійно повикладаю на килимок, вже не буду мучитись тим овоскопіюванням. Боже, дай Бог здоров'я тій людині, яка придумала той автоповорот. Наскільки це зручно, наскільки це полегшує. Нібито і немає нічого важкого в тому повороті тих яєць, так, ну якась мошка ще стала. Але відкрий, поперевертай, переживаю, що там, щоб не застудити, щоб не то, не сьо. Може, бачите, починаю говорити, починаю відволікатися. Так, отут щось багато рідини. А, ні, рухається. Якесь непонятне це яйце. Я його позначу. Там ніби рухається, але якесь для цього дня щось дуже багато рідини. Якісь збої в яйці. Так, це ваше візьму. А, про автоповорот ще кажу. Дай Бог здоров'я тій людині, яка придумала ті інкубатори і той автоповорот. Наскільки це зручно, наскільки це не забирає часу, вімкнув собі, і вони собі там гойдаються. Цілий день у них там каруселі, карусель, карусель, ну і так далі. Ну то відкрий зранку, відкрий вечором, хтось і 3 дні перевіряє. Ну це особливо, коли багато яєць. Ну, от 100 яєць тут прекрасно можна інкубувати з автоповоротом і не паритись в цьому інкубаторі. Ну, можна і руками перевертати, там не так все сложно, але з автоповоротом набагато простіше.
Дивіться, ми перший раз добре все перепровірили з вами, я вам хочу сказати. Дивіться, там трошки позабирав. Да. Клас. Так, розкладаємо ці яйці. Дивимося на години. Так, і зараз трошечки водички ще доляю, бо бачу, вже трохи опустіло. Так. Не дуже. Наливаємо. Так, трошки. Нам треба, щоб зараз трохи повиходила зайва волога з тих яєць, щоб добре лупились ті курчатка. Ну, і все. Так, скотч у мене тут залишився. Це тоді я трохи заклеював, коли, щоб сильніше було, коли не було світла. Так, все. Зараз він навіть не чіпається, не приклеєний. Так, ми зараз їх всіх зрухали. Ну і все. Так, ну що, хочу сказати, добре, що мені не понадобилася ця кошолка, там декілька яєць забрали. Ну, слава Богу. Получається, ми забрали 2 яйця маранів і 2 яйця віандотів, і той мій недоексперимент. Ну, шкода. Шкода, що той експеримент не вдався, ну, це життя. Тут нічого не вдієш. Ну, коли ще проведемо цей експеримент, ну, я б так хотів. Ну, я дуже задоволений. Віандоти чудово, американи чудово, марани чудово. Все ж таки чудово. Від моїх курочок теж чудово, я дивіться, скільки маранів. О, дай Бог, щоб вони ще добре вилупились і все. І я буду дуже задоволений. Це була гарна ідея придбати яйця в цього продавця, бо, ну, якість хороша. Колір мені подобається, заплідненість добра, ну все. Я вважаю, мені з продавцем пощастило. Це не подумайте, це ніяка не реклама, я просто ділюся своєю інкубацією. Я не рекламую ні інкубатори, ні яйці, ну нічого. Це просто мої життєві поради. Якщо виходить щось, то я вам розказую. Не виходить, я теж вам все розказую. От в мене було, я засмутився через маранів, я вам все сказав. Тепер я вже не засмучений, тому що це все ж таки дуже добрий результат. Да, деякі неоплід, деякі кров'яне кільце, деякі щось пішло не так. Ну, що ви зробите? Це курка, це живе створіння, щось там робиться, щось може бути якось інакше, ніж завжди.
Ну, не треба огорчатися, не треба засмучуватись. Будуть курчатка, дасть Бог, щоб все було добре. Дивіться, ой, марани, американи, віандоти, всі сміються. Так, ну, це вже майже, можна сказати, фініш. Зараз наступить для вас 18-та доба. Так, ну все, виклав на лоток всі яйці. Так само, як вони інкубувалися, марани по центру, американи і віандоти по центру, і все інше навколо. Датчик на яйце так і залишається, і додатковий датчик на вологість також стоїть. Ну все, трохи провітрились, це робиться скоренько. Ну все, чекаємо тепер на вилуп. Так, вімкнув. Пробки всі відкриваються. Нині, повторюю, 18-та доба. А що повторюю, я ж не казав, що 18-та доба. <laughs> Вчора було 17-та. Все відкривається. Всі ємкості з водою я заповнив. Трохи піднімаємо вже вологість, щоб курчаткам добре було лупитись. Красота. І що? І нічого. І тепер очікуємо той щасливий день, коли маленькі курчатка, пухнасті комочки щастя з'являться на світ. До речі, коли ви викладаєте на килимок яйці, завжди дивіться, щоб яйці не закривали повітряні дзюрочки в інкубаторі, щоб кисень циркулював, щоб не було у нас задохликів. Бо зараз яйці самі добре віддають тепло, щоб не було дуже багато вуглекислого газу, щоб було повітря, всі отвори повинні бути відкриті, і знизу також слідкуйте, щоб було добре циркуляція повітря, щоб нічого там не перекрило ні інкубатори, ні яйці, не позакривали ті дзюрочки. Ну все. Чекаємо. Яєчко я не відкриваю це, тому що достатньо тут багато цих отворів. Це яєчко дуже вологість знизить нам зараз, бо там немає такої защитної прослойки, як в цих інкубаторах. Ну, так що провітрювати так само 2 рази на день від 10 до 15 хвилин, ну, можна і до 20, якщо дуже вже гаряче яйце. Ну, це все треба регулювати по датчику на яйці. Якщо буде дуже висока температура, то вже ж треба їх і понижати. Я провітрюю до першого накльову. Якщо вже бачу, що яєчко вже наклюнуте, я перестаю провітрювати, ну, щоб не понижати вологість, тому що кожен раз, коли ми відкриваємо інкубатор, вологість падає. Нам цього не потрібно, тому що буде дуже важко курчаткові вилупитись. І якщо ви звертали увагу, коли курчатко не може вибратись, там вже в нього пленочка така становиться, як резина. Це саме із-за цього, що постійно часто відкривається інкубатор і перепади вологості, вологість падає, і та плівочка така твердіє, можна сказати, і курчатко не може її проклюнути, і, на жаль, погибає. Так що. Тому потрібно якомога менше відчиняти інкубатор. Все, лампи повключалися. Тут інкубуються, повторюю, марани, американи, віандоти і від наших курочок.
Марани всі кажуть, що дуже погано лупляться, тому треба трохи інкубацію яйці підсушити, тобто до 18-го дня з 15 до 18 вологість знизити. Зазвичай воно 45-50, ну, з 10 по 18 день я тримаю, але тут трошки води не доливав. Десь вона була у мене 40, десь тако вологість, щоб трошки підсушились яйці. І зараз вже ми повишаємо вологість, щоб їм добре було прокльовуватись. Ну, будемо слідкувати, будемо дивитись. Я дуже сподіваюся, що все пройде добре. Все, тоді гарного вам дня, мирного неба і хай у вас все виходить. А вже результат покажу у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Радий новим друзям, однодумцям. А, і до речі, і не забудьте вимкнути автоповорот. До речі, тут 17-та доба, щось, це тоді, коли я перекладав в цей інкубатор, то ще не досчитало. Вже йде 18-та доба, бо він півдня був вимкнений. Тому так трошки відстав. Ну, це можна поміняти. А давайте ми зразу і поміняємо, так? Ні, хай воно нагріється, я вже завтра буду провітрювати і вже вімкну, поміняю. Я вже ж показував вам. Так, все.